І по поводу кровних врагів. Знайте, самі худші враги, самі кляті — це кровні враги. Це враги непримирімі. Вони ніколи не примиряться. З виду вони примиряться, вони будуть видавати себе родичами, будуть паїньками. Но повірте, ці паїньки і родичі будуть тільки до тих пор, поки не підвернеться їм нужний момент, і вони нанесуть удар. Особливо такими врагами стають і являються ті люди, яким ви всю жизнь або довге время помагали, помагали, вони на вашому горбу заїжджали в рай, вас обіжали, вас оскорбляли, ображали. І в одне прекрасне время ви сказали «хватить», от ці люди стають клятими, непримиримими врагами. Такі люди готові утопити у ложки води. Будьте з такими людьми обережними, ніколи з ними не водіться, ніколи з ними більше не дружіть, не пускайте їх у хату і ніякої дружби. Можна поздоровкатися і піти, но ніякої дружби. І завжди їх остерігайтесь. Кровні враги — це надзвичайно сильно. Потому, коли кровні люди роблять порчі, вони дуже швидко цепляються, тому що це кровне і по крові. Для того і существують оберіги проти кровних ворогів. Защита. Ну, образно сказано, щоб понятніше було, це защита від кровних ворогів.